Друзі, я вас вітаю на нашому каналі Агромеханіка. І сьогодні ми розглянемо інверторний генератор від компанії Forte. Це модель FG4050i. Отже, друзі, це інверторна моделька, яка має рівний синус, тобто ми можемо її підключати до наших котлів, які йдуть двохконтурні. Так? Максимальна його потужність 3,5 кВт, а номінальна 3 кВт. Частота в нього 50 Гц і вага всього скільки? 23 кг. Тобто можемо взяти в одну рученьку і його понести абсолютно без проблем. Що в нас тут? У нас дві розеточки на 220 вольт. Звичайні розетки європейки. Поруч USB роз'ємчик та Type-C з швидкою зарядкою, 2,1 ампер. 5 вольт, 2,1 ампер. Тут у нас розеточка на 12 вольт під прикурювач. Далі у нас три індикатора. Перший індикатор – це датчик масла, показує, коли рівень занизький, так, зміна струму і перенавантаження. Тобто він відслідковує, в принципі, всю свою діяльність і весь свій стан. Мотогодини у нас також сюди виводяться. До речі, знову ж таки проговорю, що після того, коли ви купуєте генератор, потрібно йому зробити обкатку у вигляді 5 годин роботи. Після чого у обов'язковому порядку замінити масло і далі вже використовувати його за призначенням. Надалі замінювати масло можна раз на 50 годин. У нас зверху є ось така кришечка, яка йде на паливний бак. Тут ще сіточка. Ну і сама кришка в нас йде із клапаном перекриття повітря. Тобто, коли ми ним не працюємо, ми закриваємо повітря, щоб не випаровувався наш бензин. Коли працюємо, відкриваємо, щоб все було good. Щодо гучності його, то гучний він на 76 дБ, але знову ж таки він буде набагато тихішим від оцих звичайних генераторів бензинових. Він приблизно звуком як скутер, ну от щось схоже. Плюс до того, що він в своєму коробі, і це ще більше не стримує звук. Тому він не гучний.
В нас старт лише ручний, ось такою шворкою. Тут вмикаємо холодний запуск, якщо в нас він після ночі, до прикладу. А потім, коли він трішечки прогрівся, буквально йому вистачає там 30 секунд, переставляємо на звичайний режим увімкнення. Якщо ж ми заводимо, коли він теплий, то нам на підсос ставити не обов'язково, ну, в принципі, взагалі не потрібно. А тут у нас є лючок, щоб побачити, скільки бензину у нас ще є. Досить зручно. Не потрібно буде заглядати вам, що ж там залишилось. Ну і зверху тут є лючок для доступу до нашої свічки. Також, друзі, щодо комплектації. Що з ним йде в комплекті, зараз розказую дуже швиденько. А в комплекті в нас є лієчка для того, щоб заливати масло. А масло заливається ось сюди. Тут у нас горловинка. Ось так вставили і заливаємо. Дуже зручно. Далі показую. Книжечка з експлуатації, інструкція, так, свічний ключ, викрутка, дві вилочки розетки, ну і прикурювач із такими клемами. Тому, друзі, ось такий генератор на 3 кВт мається в наявності. Посилання на нього я залишаю під цим відео, де буде актуальна вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео, і вся інформація додаткова, яка вас цікавить. Нагадую, що у нас присутнє кредитування від наших банків-партнерів і доставка по всій Україні. Тому підписуйтесь на наш канал, ознайомлюйтесь із даною пропозицією за посиланням і пишіть коментарі та ставте лайки, тому що для нас це дуже і дуже цікаво. Дякую вам та до нової зустрічі. Всім па-па!